Христос Воскрес! В якому пророчому періоді ми живемо? Бо вивчаємо книгу Об'явлення Івана Богослова і ті сім печаток, які відкриває Господь Ісус Христос. Перші чотири печатки – то вершники Апокаліпсису. І Господь Бог найперше нам звіщає, що білий кінь – символ перемоги, символ чистоти, праведності. Це церква, яка ведена Ісусом Христом, так як Божий народ у старозавітні часи був ведений у пустині, так і тепер Господь провадить нас. І цей вершник на білому коні вийшов як переможець, щоб перемагати. І знаємо, що далі і війни, і голод, і всякі біди. Вершник на чалому коні, четвертий вершник апокаліпсису, то смерть і ад, і дана йому влада на четвертій частині землі вбивати мечем, голод, війни, також дикі звірі. Але знову ж Господь Бог запевняє, що Він цілий час ті, які Його, будуть під Його захистом. Ще запевнення нам від Господа, коли відкривається п'ята печатка молитви святих біля небесного жертовника в небесному храмі. Вони підносять ці молитви, доки будуть ці терпіння, доки народ Божий буде терпіти, доки, Господи, не будеш мстити за нашу кров. І Господь, бачимо звідси, Він є месник, той, який у силі заступитися і відомстити ворогам Божого народу. Такі ми маємо сповіщення. І найперше нас радує, що наші брати, які відійшли в небесні оселі, які своєю жертвою за віру Христову загинули і свою жертвою мають можливість тепер приносити ту молитву за нас. Маємо також молитовну опіку тих святих. І це є п'ята печатка. І тоді Відкривається шоста печатка, і тут теж великі страхи, великий землетрус. Знову ж, землетрусів було багато. Десь цей, певно, землетрус особливий. Знову ж, сонце стане як темне, як міх волосяний. Місяць як кров. Ну, не раз і тепер ми бачимо сходження червоного місяця, але, напевно, тут все ж таки наголошується, що це будуть особливі знамення. Десь частково відбувається то, що вельможі, царі земні вже готуються до того, бо кажуть, скалам поспадайте на нас, вони вже готують бункери, вони думають, що вони врятуються у всяких небезпеках, і слуги їхні, раби їхні, тобто ті, які вірно служили не Богові. Знаєте, тут люди не раз там мають образи, щоб рабом Божим себе не назвати, або його не назвати. Ну, зрозумійте, якщо не будете рабом Божим, то будете рабом когось іншого. А рабом Божим бути – це тільки ваше визнання, бо тому що, визнаючи себе рабами Божими, ми стаємо під захист Божий. А Господь нас називає дітьми, слугами, вірними своїми, знаєте, Господь нас не називає рабами. Це просто наше розуміння підданства, кому ми підлягаємо. І так, знаєте, приходить той час тих страшних, страшних бід, і Господь дає повеління попечатати Божих рабів, щоб вони мали захист від усякої біди. Ангелам, чотирьом ангелам стояли, які на чотирьох кінцях землі. Треба дати було то повеління, щоб не шкодили нікому, нічому, поки не буде покладена печать на чолах рабів Божих. Ну, от печать на чолі – це, тобто, прийняття свідомо печаті Божої. Та людина, яка посвячує себе Господу, яка хоче жити з Богом, яка визнає Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, яка у Церкві Божій, бо тому що навіть у Єзекіїля ми маємо там повеління поклади знака або тав на чолах моїх рабів на чолах Божого народу. І в ті давні часи буква Тав мала вигляд хрестика. От і зараз, під час богослужінь, на мируванні, якраз також відбувається в фізичному розумінні, але хто з вірою приходить, хто має в тому велике благословення, також відбувається то попечатання рабів. Ну, не тільки у цьому, бо все ж таки повинно бути духовне відкриття до Бога, але все воно має свій зміст. Бачите, ті, каже, а хто Божі? А ті, які в церкві Божій, ті й Божі. А ті, які не йдуть до Бога, які не хочуть бути в церкві Божій разом з Божим народом, ті й відпадають. Ну, звичайно, є всякий народ, знаєте, не всі ми досконалі, апостоли також мали між собою різні суперечки і незгоди, так само і в церкві, як у церкві, там, де є люди, там є все, я вам кажу. Тут нічого дивного нема, але якщо людина Божа, то мимоволі от якось доходимо згоди, якоїсь мудрості, просимо Бога і живемо у тій любові Христовій, бо тому що, каже, сонце нехай не заходить у гніві вашому. Десь, значить, людина як людина недосконала, може погніватися, але сонце не повинно у твоєму гніві зайти. Ти до заходу сонця повинен перепроситися з братом своїм. Якщо ти приніс йому якусь прикрість, якщо ти його образив, якщо ти його скривдив, ну, знову ж повинен розуміти, що малих оцих, хто пошанує <laughs> одного з малих оцих, того і Господь Бог пошанує. Хто скривдить, все, як то кажеться, хто наніс кривду, певно, його перший крок повинен бути так, якщо брати по Слову Божому, бо той, кого ми можемо скривдити, він менший за нас, <laughs> бо дужчих, сильніших за себе ми не дуже сміємо кривдити, знаєте, особливо люди, які не ходять під Божою благодаттю, всяке підлабузництво, там, знаєте, там, як то кажеться, тут говорять одно, тут ненавидять, а приходиться так при зустрічі, то аж не знають, як розпинатися перед тими, хто дужчий за них. Ото, дорогі у Христі, так само ми повинні розуміти, що ті, що менші за нас, ми повинні перший крок робити, якщо ми їх скривдили, якщо ми їх пригнобили, якщо ми їх образили. Хай Господь Бог нам допомагає, щоб ми були запечатані печаттю Божою, бо то якраз оці часи <coughs> попечатання народу Божого. Зараз ми маємо можливість на рівні бачити, що Господь Бог у силі нас захищати, каже, пильнуйте і моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Пам'ятаємо це. Знову ж про ту букву Тав, яку Господь велить покласти на чолах вірних своїх, як вона у той час на древньому письменні мала вигляд, бо зараз вона має вигляд букви П, якщо брати в нашому алфавіті, вона єврейська буква, але вона зараз виглядає як буква П наша. Але в часи пророка Єзекіїля, коли писалося це, то вона виглядала як хрестик. Ото запечатай моїх рабів буквою Тав. І запечатані тою Божою благодаттю, а печатку Божу ми приймаємо печать Духа Святого, щоб Дух Святий в нас пробував, перевіряємо свої ті духовні плоди. Плід Духа Святого, гарно апостол Павло каже, Галатів, 5 розділ, 22 вірш, коли комусь щось не вистачає, просімо, щоб то було, бо тому що плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, милосердя, віра, добрість. Оці ці плоди Духа перечитуємо у Галатів 5 розділ, 22 вірш і бачимо, чи Дух Святий пробуває в нас, чи ми живемо духовним життям, чи ми живемо за тілом. Хай Господь Бог нам допомагає, хай Боже благословення пробуде на наших воїнах. Дуже вдячний всім вам за те, що переглядаєте відео, що разом зі мною перебуваєте у тому духовному єднанні. Завдяки вашим переглядам є можливість тої пожертви на Збройні Сили, навіть не маючи коштів, ви маєте можливість допомогти нашим воїнам. Хай Господь Бог благословить наших воїнів, що ми маємо таких захисників, то є дар Божий, що є такі мужні хлопці, дівчата, які захищають наш український народ від ворога. Хай Божа благословляюча рука буде над ними, а також і над всіма нами. Дякую всім жертводавцям, бо от за вчорашній день знову зібрано 40 тисяч гривень на допомогу воїнам для дрона Mavic 3T. І це є їх безпека, бо хтось скаже, який дрон, ви зрозумієте, це є дрон з тепловізором. Піднімають його вночі вверх, і вже ворог, який вночі навіть умудряється зайти на наші позиції, навіть бували випадки, що в буквальному розумінні різати наших воїнів, коли десь там, як так, як на війні є, розумієте? Але от якраз оця птиця забезпечує у нічний час безпеку нашим воїнам. Тому дякую Богові за вас всіх жертводавців. Посилання для пожертв я покладу в описанні, як у когось буде така можливість, тому що не кожен має можливість жертвувати, але я кажу, навіть переглядаючи мої відео, ви цим робите допомогу для Збройних сил. Хай Боже благословіння пробуде на всіх нас. Амінь. Христос Воскрес!